Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. Сьогодні, ви бачите, маємо урок номер три з теми тригонометричні функції. І як я вам вже обіцяла на уроці номер два, сьогодні ми розглядаємо, як виглядає графік функції y дорівнює синус kx. Тобто якесь число k маю, яке множиться на x, маємо графік функції y дорівнює синус kx. От перед вашими очима є побудований графік y дорівнює синус два ікс. І от давайте будемо розбиратися, чому він так виглядає, чому я його так побудувала і що взагалі відбувається з графіком y дорівнює синус х. Так, дивіться, графік синус х, ото є той зелений, то ви вже його знаєте, він проходить через точки нуль, пі, два пі і так далі, або вліво мінус пі, мінус два пі і так далі. Найвищу точку по y синус х має один, найнижчу мінус один. Отже, я маю y дорівнює синус х, так? І якщо я синус х напишу дорівнює нуль, то х дорівнює πn, n ціле число. Тобто це є нулі синуса. Тепер, якщо я маю функцію y дорівнює синус два ікс, то як я маю знайти нулі цієї функції? Тобто я покористуюся нулями синуса, але замість х в мене тут стоїть два ікс, то я напишу два ікс дорівнює πn, і звідси х дорівнює πn поділити на два. Тобто нулі е, тої функції y дорівнює синус два ікс, це будуть числа нуль, якщо n рівне нулю, от, бачите, отой червоний графік. Далі наступний нуль, якщо я замість n підставлю одиницю, буде π на два. Якщо я замість n підставлю два, буде π. Якщо замість n підставити три, буде три пі на два. І так далі. І аналогічно вліво на від'ємних числах. Тобто, якщо я n, наприклад, підставлю мінус один, то я дістану мінус π на два. Якщо я підставлю мінус два, буде мінус π і так далі. От оцей графік червоний, це є графік функції y дорівнює синус два ікс. Що відбулося з зеленим графіком? Ми його стиснули вздовж осі іксів у два рази. Бачите, відстань між нулями синус х була від нуля до π, а стала для червоного графіка від нуля до π на два, тобто в два рази менша. Отже, отак можна собі побудувати той графік синус два ікс, користуючись отими от нулями. Або зрозуміти, що треба зробити стиск графіка оцього функції y дорівнює синус х вздовж осі іксів в два рази. Якщо тут буде синус три ікс, ну, то треба стиснути той графік в три рази. Далі ми подивимося, як буде виглядати графік функції y дорівнює синус одна друга х, трошки пізніше. Так, отже, ви зрозуміли, в першу чергу оце число k вплинуло на нулі. Ну, відповідно, якщо нулі змінилися, то змінилися проміжки і зростання, спадання, і там, де функція більша за нуль і менша за нуль, і, відповідно, період. Отже, перше, що змінилося, це нулі. Оце є наші нулі. Оце давайте ми його, їх виділимо. Оце є нулі нашої функції. Та? Вони змінилися. Тепер далі змінився період, тобто період оцієї функції синус два ікс. Синус два ікс. Ми про період говорили, як знайти період функції синус ка ікс. Тобто треба два пі поділити на два, на оце число k, що стоїть біля х, тобто дорівнює π. Давайте подивимося, от червоний графік. Бачите, отут, якщо я його візьму від нуля, от він рухається отак от вверх, потім вниз до π. І далі відбувається повторення того кусочка графіка, отого червоного, далі відбувається повторення. Знов такий самий кусочок, бачите, через π. Якщо синус х змінюється через два пі, то синус два ікс вже змінюється через π. І відповідно, так як я вам казала, можна написати проміжки зростання, спадання і проміжки, де функція додатня і де функція від'ємна. Можна писати по графіку. Вже як ви побудували графік, поставили чітко оці всі точки, тоді ви вже можете писати проміжки зростання, спадання. Якщо ви графіка не маєте, то от давайте от подивимося. Наприклад, мені треба вияснити, де синус два ікс дорівнює одиниці, тобто де він дорівнює максимально оцій от, е, точці один. Та? То як я візьму? Е, як нагадаю собі, де мій синус х дорівнює один, тоді два ікс має дорівнювати, е, синус мій дорівнює одиниці в точці π на два, та? Π на два плюс два пі ен. два пі ен. Або користуючись колом, так як ми робили з вами на колі. Тепер х буде дорівнювати тоді π на чотири, бо я ділю все на два. Π на два ділю на два і плюс два пі ен ділю також на два, плюс пі ен. Тобто найбільшого значення моя функція досягає в точці π на чотири. От дивіться, от є π на чотири, от є та точка на червоному графіку, де моя функція дорівнює одиниці. Так, ви бачите, що область визначення цієї функції y дорівнює синус два ікс є така сама, як область визначення функції y дорівнює синус х. То давайте ми то запишемо обов'язково. Тобто область визначення синус два ікс є так само від мінус нескінченності до плюс нескінченності. І область значень також не змінилася. Область значень не змінилася, вона дорівнює від мінус один до один. Так. Ну і тепер давайте спробуємо написати проміжки зростання, спадання і де функція додатня, де функція від'ємна. Так, ну от дивіться, наприклад, мені треба написати, де функція зростає. Зростає. А я маю тільки графік синуса. Тобто я маю, що ми, мій синус, от дивимося на зелений графік, та, він зростає від мінус пі на два до пі на два. А тоді я замість х ставлю два ікс, два ікс, і два ікс в мене буде належати е, відрізку від мінус пі на два плюс два пі ен. Використовуємо те, що ми маємо для синуса, до пі на два, ще раз подивимося, від мінус пі на два до пі на два, плюс два пі ен. Але мені потрібен х, то тепер звідси х буде належати, я мушу все поділити на, на два. Буде від мінус пі на чотири плюс пі ен, бо два пі ен також треба поділити на, на два, і до пі на чотири плюс пі ен. Отут зростає. От давайте подивимося на той червоний графік. Отут вона, бачите, від мінус пі на чотири, отут починає вона е, рухатися вверх, звідси, з цієї точки. Тобто рухається вгору і до пі на чотири. От якраз є від мінус пі на чотири плюс пі ен. Чому тут ми дістали пі ен? Бо період, отут є, період нашої функції синус два ікс дорівнює пі. І тому тут вже не є два пі ен, а є плюс пі ен. І далі від пі на чотири до пі на чотири плюс пі ен. Аналогічно можна написати проміжок спадання. Ну, давайте подивимося. От вона починає спадати від пі на чотири і спадає на низ до три пі на чотири. От сюди, до три пі на чотири вона спадає. Бачите? Тобто е, можна використовувати функцію y дорівнює синус х отаким от чином, як я вам написала тут і для нулів, я вам показала, як то зробити, і для проміжків зростання, спадання. Ну, давайте ще попробуємо, напишемо, де функція синус два ікс додатня, де від'ємна.
Так, <clears throat> якщо я мені треба написати, що синус два ікс має бути більше за нуль, та я згадаю, де мій синус більший за нуль. Синус більший за нуль від нуля до π. Тобто два ікс тоді, два ікс, тому що замість х стоїть два ікс, має належати проміжку від нуля плюс два пі ен до π плюс два пі ен. Відповідно, тоді х належить, ділимо все на два, буде нуль, той можна і не писати, тобто буде пі ен і до π на два плюс пі ен. N належить множині цілих чисел. Тобто отут синус більший за нуль, синус два ікс. Так, давайте подивимося. Червоний графік більший за нуль від нуля до π на два. От якраз ми то маємо. Бачите, тут тільки ми той нуль не писали тут, а написали від пі ен до π на два плюс пі ен. Так, от таким чином можна використовувати графік y дорівнює синус х, але найважливіше, що ви, ви мали би пам'ятати, що число k, оце в даному випадку впливає на період, в першу чергу на період, тобто він зменшує період в два рази, та, графік робиться такий густіший. І, відповідно, тоді змінюються нулі цієї функції синус два ікс, а нулі вже потягнули за собою проміжки зростання, спадання і е, оці проміжки, де функція додатня, де від'ємна. Не змінилася область визначення, лишилася така сама, і не змінилася область значень. Тобто область значень також лишилася від мінус один до одного. Оце так впливає оце число k, що стоїть біля х. І отут давайте глянемо ще на графік y дорівнює синус одна друга х. Бачите, синус мій зелений, оцей графік той, що і був, він є, от має нулі нуль, пі, два пі, три пі і так далі. От період оцієї функції синус одна друга х. Давайте подивимося, який буде. Якщо період синуса то є два пі, значить мені треба два пі поділити на одну другу. два пі поділити на одну другу – це дорівнює чотири пі. Тобто найменший додатній період чотири пі, а, або період цієї функції загальний синус одна друга х буде дорівнювати чотири пі ен. N належить множині цілих чисел. Дивіться, що це означає? Оцей синус одна друга х червоний. От я маю від нуля і аж до чотири пі От буде та хвилька моя рухатися, а далі вона вже буде повторювати свої значення. Оце так вплинуло, вплинув коефіцієнт одна друга на період цієї функції. Відповідно, так само змінилися нулі. Бачите, або кажуть, що для того, щоб дістати графік синус одна друга х, треба синус х розтягнути в два рази вздовж осі іксів. От тут, якщо є відстань від нуля до пі між двома нулями для функції синус х, а для синус одна друга х відстань між нулями стане від нуля аж до два пі. Бачите? Ну і відповідно, так як я вам показувала з графіком синус два х, можна писати, де зростає, де спадає, де більше за нуль, де менше за нуль. Область визначення, ви вже зрозуміли, не змінилася, область значень не змінилася. Тобто тут найважливіше, що змінився період і, відповідно, змінилися нулі цієї функції. Так, то ми розібрали, як впливає k для побудови графіка функції y дорівнює синус kx і на її властивості. Тепер на наступному уроці ми спробуємо розібратися, як впливає число, от, наприклад, от якщо до х ми додамо якесь число, та, як, як буде виглядати графік функції і що зміниться. І якщо ми додамо деяке число, плюс, наприклад, якесь b, от, якщо ми додамо до синус х, от в чому різниця між таким графіком і між таким, і що відбуватиметься з їхніми властивостями. Так, не забудьте написати коментарі і до зустрічі!